Підтримка родин військовослужбовців та допомога українцям – важливі питання в умовах війни, про які ми поговоримо сьогодні з народною депутаткою України, головою підкомітету з питань державної молодіжної політики Іриною Борзовою. Вітаю вас!
Вітаю, дорогі українці, шановні вінничани.
Житлове питання є проблемним для багатьох українців, зокрема і для родин військовослужбовців, які отримали поранення або загинули, захищаючи країну. Чи допомагає держава родинам захисників з вирішенням цієї проблеми?
Так, насправді питання з житлом є дуже болючим і актуальним. Ще з 2014 року ми маємо чергу на житло з числа родин військовослужбовців більше ніж 35 тисяч родин. І зрозуміло, що з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації проти України та народу України це питання тільки загострилося. А у 2023 році держава навіть в умовах страшної війни продовжує програми підтримки щодо забезпечення житла військовослужбовців. А в цьому році з державного бюджету за програмою Міністерства ветеранів було виділено 5,5 мільярдів гривень субвенцій місцевим бюджетам, а саме для компенсації коштової, грошової родинам військовослужбовців на придбання житла. Якщо говорити за Вінницьку область, то Вінницька область отримала кошти у розмірі 124 мільйони гривень. І вже 63 родини з Вінниччини, з Літина, Вінниці, Бару, з Хмельницького району, Жмеринського району отримали кошти на свої власні рахунки. Це родини з числа загиблих героїв, це особи з інвалідністю внаслідок війни, це ветерани війни з числа переселенців. Орієнтовна сума компенсації складає 1 800 000, 2 мільйони гривень, і ця компенсація залежить від кількості осіб в родині. Хочу зауважити, що кошти вже родини отримали. Кошти можна витратити тільки на придбання житла. Важливо, що родини самостійно обирають житло, яке їм до вподоби, і ту громаду, де вони будуть проживати. А сьогодні вкрай важлива увага та підтримка родинам військовослужбовців, тому що наші захисники і захисниці боронять нашу Україну і захищають кожного з нас. Слава Україні!
Героям слава!
Війна триває вже півтора року. На жаль, кількість українців, яким необхідна гуманітарна допомога, не зменшується. Яку допомогу продовжують надавати міжнародні партнери та яким категоріям людей?
Так, з початком повномасштабного вторгнення насправді президент України Володимир Зеленський об'єднав весь цивілізований світ задля підтримки України і супротиву Російській Федерації, агресору. І кожен на своєму місці продовжує цю діяльність, міжнародну співпрацю, і, зокрема, і на Вінниччині. На Вінниччині дуже багато сьогодні громадських організацій, благодійних фондів, небайдужих вінничан, гуманітарних штабів, які в єдності допомагають як і Збройним силам України, так і внутрішньо переміщеним особам, людям, які постраждали через страшну війну. Зокрема, моя діяльність також полягає у міжнародній співпраці. Я хочу подякувати країнам Євросоюзу, Польщі, Шотландії, Німеччині, Чехії за ту підтримку, особливо вінничан, яку вони надають. За останні 2 тижні вдалося зробити чимало. Вчора буквально ми передали 15 планшетів дітям з Херсонщини, і це завдяки нашим італійським друзям і громадській організації «Вінсоларт». Завдяки громадській організації і співпраці з Україна-Шотландія на минулому тижні Шотландії приїжджав Ян Гордон, і ми передали спеціалізований автобус центру осіб з інвалідністю, а також крісла колісні, електричні. Вони досить дороговартісні нашим пораненим бійцям. Завдяки взагалі співпраці з Шотландією, з громадською організацією Україна-Шотландія з початком повномасштабного вторгнення вдалося зробити дуже багато. Це і допомога родинам з дітьми, це шотландські бейбі-бокси, це машини на передову для наших захисників. А завдяки співпраці з Міжнародним фондом «Східна Європа» наші центри надання адміністративних послуг отримали потужні генератори. Завдяки співпраці з ЮНІСЕФ до 1 вересня діти внутрішньо переміщених осіб і дітки військовослужбовців отримали рюкзаки з канцтоварами, необхідні для 1 вересня. І це не все, що вдалося зробити вінничанам. І сьогодні я хочу подякувати усім, хто продовжує займатися допомогою нашим волонтерам, громадським організаціям, небайдужим людям, тому що тільки спільно в єдності ми переможемо ворога, в єдності і у співпраці. Єдність – це наш перший, другий і останній крок до перемоги. Дякую усім.
І ми вам дякуємо. Ірина Борзова, народна депутатка України, була з нами на зв'язку.